Печемо сьогодні дієтичні, дуже смачні хлібці. Корисні. Додала насіння льону, зараз додаю насіння чіа. Перемішуємо. Склянку води. Вимішуємо і оставляємо постояти півгодини.
咖啡的香气在空气中飘逸，香草的甜蜜融入了每一滴，相 遇的 瞬间，仿佛时间停止，这美妙的感觉让我心醉神迷。
Постояло, загусло. Гарна дуже маса зробила. Далі додаємо кунжут,
Coffee meets
насіння соняшника.
是一种奇妙的滋味，让我沉浸在幸福中，无法自拔，不想离开。
Потрібно, щоб все гарно вимішалося. Гарбузове насіння вимішуємо.
清晨的阳光透过窗 户洒进来，你端着咖啡微笑着向我走来，那一刻我知 道我的心已 经被你占据，这美 好的瞬间我会永远难记。
Це надзвичайно корисні хлібці. Даємо трошки солі, куркуми, червоної паприки солодкої, орегано, ложку солоду, але це не обов'язковий інгредієнт, оливкову олію. Все добре вимішуємо. Як вимішали, зараз відправимо все на деко. Розрівнюємо по всій поверхні. Розрівняли. Відправляємо в духовку при температурі двісті градусів на десять хвилин. Тепер постояла в духовці десять хвилин при температурі двісті градусів. Тепер нам треба розділити на рівні частинки, такі, щоб у нас були хлібці.
沉浸在幸福中，无法自拔，不想离开。
Розділили і зараз ще навпіл зробимо.
一起漫步在街头巷尾，
Хмари натягнули, напевно, буде дощ.
受着这 美好的
Вімкнула світло. Значить, розділили і відправляємо в духовку при температурі сто сімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Хлібці спеклися.
头巷尾，享受着这美好的。
Ось така смакота вийшла. Тепер залишається дочекатися, коли схолонуть. Вам скажу, що це настільки смачно, здорово, вам не передати. Хто слідкує за своїм здоров'ям, за своєю фігурою, раджу приготувати. Це дуже смачно, корисно, так і всередині. Готуйте таку смакоту, вам обов'язково сподобається, корисно і здорово.